Донька Василя Гренджі-Донського Зірка видала дванадцять томів творчої спадщини письменника та публіциста. Хоча за радянських часів із об'ємного доробку побачила світ в окремих збірниках лише дещиця творів, які бодай мінімально влаштовували тодішню владу. Втім, громадянська позиція Гренджі-Донського, а причетний він до творення Карпатської України, таки привела до лав світоглядних вигнанців. Повна політична і творча реабілітація прийшла з незалежністю України. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому постало питання про відкриття меморіальної дошки по вулиці Панаса Мирного на стіні будинку, де певний час мешкав Гренджа Донський.
Нарешті в серпні дев'яносто другого року ця меморіальна дошка була встановлена у присутності громадськості міста. Вся ця площа була заповнена. Приїхав спеціально для цього навіть з Америки видатний наш поет Зорислав. Йому тоді вже було майже дев'яносто років. На жаль, так сталося, що пройшло кілька років і цю дошку, яка була виконана з міді, поцупили. Міліція її знайшла і почався знову новий етап. Листи, прохання до міської ради, до обласної ради. Це тривало більше десяти років.
Мідну дошку через кілька місяців опісля її зникнення виявили на одній із місцевих точок прийому кольорових металів. Ласого збути культурну цінність за копійки засудили на три роки. Розшукану дошку годі було відновлювати, тож авторові скульптору Івану Маснюку довелося виконувати пам'ятку заново. Каже, нова вийшла ще ліпшою.
Відрізняється цією, що нижня частина, вона із граніту, вона більш елегантно виглядає. Но в ті часи, в дев'яності роки, складно було то скомпонувати так. От, а на цей раз я вважаю, що вона більш вдало дивиться тут і, думаю, громадськість буде рада, що нарешті ми свій громадянський обов'язок виконали як сучасники.
Що й казати, задоволений сам автор виконав не просто замовлення, а майстерний художній твір і навіть синівський обов'язок.
Тішуся, радуюся, тому що колись Василь Гренджа-Донський був у концтаборі з моїм батьком. І для мене ця подія, ну, дуже знакова, що іменно мені довірили.
В Ужгороді відновлено меморіальну дошку. Шоста школа міста носить ім'я Василя Гренджі-Донського. В Тячеві функціонує шкільний музей, а в рідному Міжгір'ї встановлено бюст культурно-громадському діячеві. Наступний крок, і так заповідав сам Гренджа Донський, поховання на батьківщині. Нагадаємо, спочив видатний закарпатець у Братіславі, куди емігрував в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому.